При семи відзвонам, а структурована вода є найкраща вода для нашого ужитку. Що то є? То є етуй для бутыльки з водою. Можна структуровати тут не тільки воду, а й сок, а молоко для вашого дитська. Можна так само вложити до шрядка якісь овочі, вожива. І вони так само бендом структуро структуровач в тим етує. Етує випевненими кросферами. Також його можна використати і як і неружні речі випевненими мікросферами. Бо мікросфери усуваємо буль, усуваємо запальні процеси і регенеруємо тканки. До того його можна заложити, де кольвік, де вам долега, A, можна так само a, класть на подушки і вложити Тут, якщо хтось має якісь долігливості, або a, з проблеми зі ставами на пальцях, то дуже файні помага. Якщо вам є цікавий темат, то запрошую по-перше до своєї профілю в Facebook, в а так Также до інтернетового склепу, де ви зможете забачити все і замовить для себе і своїх близьких. Поздравя!